Давайте уявімо наступну ситуацію, що ти йдеш в кіно, аби переглянути фільм про власне життя. Постає питання, чи дивився ти б його до кінця? Чи було б цікаво тобі спостерігати за тим, як ти, власне, керуєш своїм життям? Так, я дуже довго думала над тим, як почати цей випуск краще, як краще організувати, адже мені є що сказати. Всім привіт! Мене звати Руслана, і ви на випуску подкасту «Mayu shcho rozkazaty». І сьогодні ми говоримо про те, як main character energy зайшло трошечки занадто далеко. А перед початком хочу нагадати, що у цього подкасту є сторінка в Інстаграмі, на яку мені було б дуже приємно, якби ви підписалися, і там публікуються різні пости каруселі, рілси, але мало, публікуються анонси всіх випусків, і там ми можемо взаємодіяти, обмінюватися якимось experience ом, думками, і, власне, це в моєму розумінні та платформа, де я напряму можу комунікувати з своїми слухачами. Тому так, посилання на сторінку в Інстаграмі в описі до випуску, також там будуть вказані деякі посилання, які я, ресурси, які я використовувала під час ресерчу і готувалась. Так, в принципі, у мене на кожному випуску, якщо ви зайдете в опис, там буде, зазвичай там є декілька посилань, які, я, не проти ділюсь з вами всякими цікавими штуками. Тому так, підписка, взаємодія, а ми переходимо до випуску. Почнемо з того, що тема головного героя притягнула до себе мене досить давно. Адже з початку цього всього оскаженіння навколо жити і транслювати своє життя, як ніби ти головний герой цього життя, я не була в захваті, коли це все почалося. І почнемо з основи. Якщо ви раптом не знали, і це окей не знати, бо швидко все змінюється в цьому інтернеті, і за цим тільки пробуй наздоганяти те, що ти прогавив. Тому синдром головного героя, або ж main... Окей, це не синдром, але таке відчуття, що ти головний герой, main character. Це відчуття, що ваше життя, це ваша історія або фільм, де ви є центральним персонажем. І цей термін народився в соціальних мережах, і він не є якимось там справжнім синдромом чи розладом, але він трохи може перетинатися з кількома психічними <laughs> розладами, якщо чесно. І синдром головного героя також називають, як я вже казала, main character energy.
Така от штучечка, коли ти випромінюєш енергетику головного героя фільму. І якщо досі трошки не зрозуміло, що це значить, я залишу посилання на статтю, яка пояснює про цей синдром, розказує. І що там сказано? Що коли ви вважаєте себе зіркою або головним героєм, ви можете поводитися так, ніби у вас завжди є глядачі. Звичайно, більшість людей поводяться трохи інакше, коли знають або вірять, що хтось спостерігає за ними. Але така поведінка посилюється, коли у вас синдром головного героя. Це не те, ким ви є насправді, це образ, який ви хочете створити для інших. І мені дуже подобається, як в цій статті пояснюється дійство, тому я вам його зачитала. І тепер, коли ми знаємо, що це таке, або хоч трошки починаємо розуміти, що це, можемо сміливо продовжувати. І так, як ви вже зрозуміли, це така історія, знову ж таки, соціальних мереж, коли люди в прикол щось виставляють, а потім це стає невимовно трендом і таким паттерном в, ну, не знаю, в поведінці, мені здається. Тому, ну, досить, досить цікавий приклад і досить цікаво його за ним спостерігати в соціальних мережах. І перш за все, як це стало реальністю соціальних мереж? Перш за все, соціальні мережі створили умови для цього, що будь-яка людина, у якої є гаджет, може мати свою аудиторію, може мати своїх слухачів і виступати перед нею з чим завгодно, коли заманеться. Тобто оцей доступ до того, що ти можеш транслювати все, що ти хочеш, коли захочеш, створило такі передумови, що ми можемо створювати тепер фільми з власного життя і показувати так, ніби в цьому житті і у ваших життях я головний герой. З'явилась абсолютна свобода слова, дій та от як саме ти хочеш показувати своє життя. Тому існують нам уже такі відомі формати, як POV, Point of View, де люди показують своє життя, ніби знімаючи про нього таке невеличке кіно, в якому вони є головними героями. Вони підбирають саундтреки, кольори, кадри, плани, текст, який хочуть сказати. Тобто вони повністю прописують те, як ви будете сприймати їх в соціальних мережах. І, можливо, внаслідок цієї можливості знімати стільки купу всього різного, і як нам заманеться, у людей почало виникати таке відчуття, що вони головні герої, от як я сказала до цього, не лише у власному житті, а в принципі по життю. І для всіх інших. Що досить так крінжово, я вам скажу. І є дуже класні підбірки відео Не знаю, чи роблять українські креатори такі відео, не натрапляла або не шукала, але знаю точно, що американці роблять. Це, типу, підбірка, коли main character energy стало трошечки занадто. Власне, я після цих відео про це і задумалась. Адже в цих відео є ці тіктоки різні, рілси, там, де люди трошечки хаміють і думають, що вони пупи цього всесвіту. І соціальні мережі останніх декількох років просувають взагалі така основна тенденція останніх років в соціальних мережах – це індивідуалізм. Тобто соціальні мережі, алгоритми просувають ідею такої цінності і важливості кожної окремої особистості, що ми кожен унікальний, маємо свої свободи, права і, найголовніше, маємо право самореалізуватися, як ми хочемо. І всі говорять про те, аби ми залишалися собою і, так би мовити, перестали соромитись себе, говорити про себе, заявляти або ж навіть кричати. І скільки відео на Ютубі про те, як бути собою. Окей, тут просто, тьма. І мені дуже подобається одна креаторка, власне, я також, коли шукала якісь такі крінжові відео, ну, це ж крінжові, ну, типу, щоб підкреслити ту думку, яку я от зараз вам розповідаю, я знала про цю дівчину, я колись на неї вже натрапляла, але от мені попалося на вкотре. Її звати Там Каур. Я думаю, я не впевнена, чи правильно, там, може, вона по-іншому себе якось називає. Ну, я так прочитала, окей? І вона знімає відоси в стилі, як вам сказати, по-перше, націлена вона 100% на жіночу аудиторію молоду, які трошечки зараз, ну, в моменті там свого життя такі, я б сказала, вразливі, і вона наставляє їх, як бути впевненими, самореалізуватися, знати свої кордони і так далі. Типу, вона будує нові особистості людям. Можливо, їй так здається. І мені випало відео її, яке називається «Життя – це кіно, а ти зірка, тож поводься відповідно». Остаточний посібник, як бути головним героєм. Це назва відео, щоб ви розуміли. Перекладена з англійської мови. Досить так, я б сказала, знаєте, з викликом, типу, що це кіно, розумієте? Ти зірка в ньому, тобто ти маєш там відповідати цьому статусу. І оцей остаточний посібник, як бути головним героєм, ну, типу, вона що знає. <laughs> Коротше, це, ну, це окей, це не міняє суті, але основний меседж якого оцього відео є звертання до людей, що своє життя – це ніби фільм про ваше життя. Це не ваше життя, ви маєте жити як у фільмі. І я це відео подивилась повністю. І аж захотілося ще більше про нього говорити, адже, ну, воно розділено на декілька розділів. В першому розділі, який звучить так: ти живеш своє життя неправильно. Дуже дякую за цю ремарочку, я не знала. І вона в ньому порівнює, я не знаю, як до неї прийшла така мега ідея саме на цьому показати, що таке головний герой, а що ні. Це те, що вона порівнює двох персонажів з мультсеріалу. Я не знаю цього мультсеріалу, але, ну, окей, будемо думати, що я шарю за це. І один з якого є другорядний герой, і вона говорить, що саме ця героїня живе своє життя на автопілоті. От вона, за її словами, вона не задумується навіть на хвилинку про те, аби розвинути в собі впевненість у собі. Зрозуміти для себе, які там у неї є захоплення, і що вона насправді має жити своє життя як головний герой. Тобто автопілот, автопілот, ребята. Натомість друга героїня, з якою вона порівнює першу, має цей main character vibe, розумієте? Вона впевнено живе своє життя, романтизує своє життя, не тому, що це модно, естетично, а тому, що вона створила свідомо життя таким. Це, якщо що, ну не цитата, але це, в принципі, ну, майже дослівний переклад того, що вона сказала про цих двох героїнь, що мені видається дуже, досить смішним. Окей, ну, так будуються серіали, ти не можеш сказати, що от будь-яка історія формується на головних героях і другорядних. Не можуть бути всі головними героями. Є, звичайно, такі твори, в яких декілька сюжетних ліній і там типу ілюзія головних героїв на кількох, але, в принципі, навіть якщо це от беремо книгу, в якій три сюжетні лінії, і в кожній цій сюжетній лінії є головний герой, є другорядні герої. Це так історії будуються. Але наше життя – це не книга і не фільм, тому для мене це трошечки, ну так, прикольненько було спостерігати за цим відео. І цитата, яка мене, ну, викликала трошки смішинку. Це про того героя, про ту другу персонажку, яка випромінює цей main character energy. Вона не слідує трендам, вона їх створює. Що так виглядає трошечки комічним. Бо я цю фразу чула декілька сотень разів від блогерів, які говорять про ту ж саму впевненість. Мені здається, їх штампують, і вони досить класно заряджені на один той ж самий вайб, оце жити своє життя main character energy.
За словами авторки, main character energy – це не про показ свого життя і шукати якогось схвалення від інших, адже ви все одно при цьому ставите на перше місце не себе, а людей. Бути головним героєм – це бути настільки автентично собою, що ви випромінюєте цю енергетику головного героя. Як тільки ви заходите в приміщення, навіть до того, як ви відкрили рот, всі навколо відчувають, що ви головний герой тут. І, напевно, після цієї фрази має сказано бути, і потім вам всі поклоняються і роблять все, що ви забажаєте. Якось так. Смішно, посилання залишу на це відео в описі. Обов'язково, якщо хочете переглянути, хочете ні. Критично сприймайте це, можливо, знаєте, в цьому відео дві сторони монети, я не можу засуджувати його через його вмісність, так би мовити, адже якийсь здоровий глузд там є. Типу, ми маємо розуміти власні кордони, ми маємо розуміти власні бажання, жити за власними вподобаннями, але при цьому поважати інших. Тобто, ну, є здоровий глузд в її словах, але просто ця вся побудова її риторики навколо цього main character energy мене трошки смішить, тому я це відео сюди так приплела. Тому так. Коротше, це все дуже добре, але мені це все якесь ультрапрезентування особистісного розвитку трохи набридло. Адже всі кричать про те, що ми маємо розвинути в собі впевненість і бути впевненими. І якщо у нас нема впевненості, то ми маємо грати, що у нас вона є, і у нас вона з'явиться. І так далі, власне. Аби це випромінювати і жити це життя, ніби ти головна героїня, адже у цьому житті головна героїня саме ти. Можливо, комусь просто подобається це слухати, коли їм таке кажуть, і вони тому такі перегляди у цих відео. Але, ну, guys, давайте не будемо delusional, ми у себе в житті так, головні герої, але не в життях інших, і, в принципі, це трошечки якось егоїстично. Я думаю, що це окей, коли ти думаєш таким чином, що ти головний герой у своєму фільмі. Але не окей, коли ти починаєш думати, що ти головний герой у життях інших. Це моя думка, тому я не знаю, живіть з цим тепер. Коли все стає не окей. Коротше, після перегляду надихаючих відео в стилі Main Character Energy Rule It, я дивилась відео про його зворотню сторону і про те, коли цієї енергії стає трошечки забагато. Також YouTube мені в допомогу, посилання на відео залишу в описі. І Ой. Це така підбірка цікавих постів у соціальних мережах, де люди явно відчувають себе набагато вищими, ставлять себе набагато вище, чим інші. Таких подібних відео, таких підбірок є досить багато, адже я бачила такі підбірки ще до того, напевно, місяців декілька тому. Ну, тоді я тільки почала, типу, в цій двіжусі трошки більш-менш шарити, і мені було вже тоді смішно. Коротше, якщо хочете пошукати, знайдете їх таких достатньо. І адже ютубери деякі класно підмітили, як оця тенденція бути головним героєм у власному житті перетворюється на скаженство і возвеличення власної особи. Особи. Прикольний наголос, Руслана. Особи. Коротше, особи. І я пам'ятаю відео про те, як дівчину повели в заклад. Взагалі мене тоді це розбило, просто вбило. Я дуже довго, не дуже довго відійду, але я пам'ятала це відео досить довго. Типу, дівчина, я так думаю, познайомились вони десь в соціальних мережах, він вирішив її зводити на побачення, вони в машині їхали. І вона така йому каже, повертається до нього і каже, вийди з машини. Він не розуміє, типу, може двері їй відкрити чи що. Він виходить з машини, обходить машину, в цей час вона закриває машину зсередини і говорить з ним через вікно. З такою претензією, ніби, що я тут така класна, ти взагалі мене бачив, як ти можеш мене вести в такий оцей мережевий заклад, навіть не нішевий ресторан. Ну, типу, окей, girl. Він тебе забрав з дому, везе тебе, поїсти кудись на першому побаченні, просто в мережевий заклад. Ну, а що тут поганого, <laughs> власне, я не знаю. Ну, окей, може, я не розумію. І, коротше, ну, мені стало смішно. І як ти можеш, вона така, як ти можеш вести мене в такий заклад? Я взагалі-то, ну, ти бачиш, як я виглядаю? Мабуть, вона потребує до себе якогось особливого ставлення, бо їй не вгодили ці всі мережеві ресторани, господі. Окей, добре, скажи, що ти таке не їси. Не знаю, придумай щось, типу, що тебе це не влаштовує. Але закривати його машину, ну, точніше, попросити вийти його з машини, закрити машину зсередині, його машину, і казати, ти взагалі бачив, кого ти намагаєшся зводити в такий заклад? Оце мені видається, sorry, дуже смішним. Дуже смішним. І наступне відео, яке мені також запам'яталося, там дівчина знімала себе в кав'ярні. Просто знімала, сиділа собі за столиком, я не знаю, з якою ціллю, можливо, вона теж блогерша, але така, типа, нішова, нічого такого. І вона сидить, п'є свій напій, і до неї підходить інша дівчина. І з такою трошечки претензією, типу, попросила звільнити місце, адже там якесь супер там освітлення і взагалі локаційно дуже гарно. Типу, прям, ну, так наполегливо попросила. Хоча столиків вільних в закладі було достатньо.
І на що відповіла ця дівчина, яка знімала, що вона не бажає переміщатися, їй окей, типу, на цьому місці. В результаті та друга, що просила, питає, така, та взагалі у тебе скільки підписників, що ти, типу, тут знімаєш, ну, взагалі, давайте поміряємося кількістю фоловерів і виберемо це місце на сонці, отут саме на цьому стільці, хочу знімати свій контент. Питання, яка взагалі різниця, скільки в кого підписників? М? Чому я маю, припустимо, поступатися тобі місцем, бо в тебе там 15 тисяч фоловерів в тіктоці, і тобі кортить зняти відео саме на цьому стільці, там, де сижу я? Ну, трошечки так, вам не здається, що це, ну, трошечки занадто. Too much, too much, guys. Тихенько, тихенько. Я тут сіла, наприклад, я не хочу поступатися, мені тут подобається, чого я маю поступатися тобі, бо в тебе там куча підписників, ти хочеш зняти відео. Я б теж не поступилася. Ну, це дивно з таким запитом підходити до інших людей. Мені здається, саме в таких випадках ця main character energy виходить на абсолютно новий рівень, рівень нарцисизму. І з'являється у той людини, яка оце от несе, думка, що вона найголовніша у людини в світі, і всі мають їй якимось чином догоджати. Так, тому давайте поговоримо про те, наскільки близький main character синдром до нарцисизму, так? Адже тут якийсь взаємозв'язок все-таки відслідковується. Синдром головного героя передбачає все-таки в собі певний рівень егоцентризму. Тобто ми ставимо себе на перше місце, і це повністю окей бути у себе на першому місці. Тому це може звучати трохи схоже на нарцисизм. Вони перетинаються беззаперечно, але це не одне й те саме. І то, і то передбачає наявність завищеного відчуття власної значущості. Ну, або не, ну, коротше, ти все-таки в себе в пріоритеті. Але це не одне й те саме, хоча, як ми бачимо, межа досить-досить тонка, і люди часто її переходять, що трошечки так я зобразила в попередніх згадках відео з соціальних мереж. Ще одна риса, яка може бути спільною для цих двох типів самоповедінки – відсутність емпатії. Тобто нездатність розуміти почуття інших людей, піклуватися їх, і це є такою рушійною силою саме для нарцисизму. Це також може бути частиною синдрому і головного героя, оскільки ви можете відчувати, що ви або ваші проблеми важливіші. І мені здається, от саме тут, коли ви починаєте думати, що ви, в принципі, важливіші за все, що є в світі, це вже не main character energy, guys, це вже ви нарцис просто. І вам треба сходити до спеціаліста. Вважається, що нарцисизм і синдром головного героя пов'язані з надмірним використанням соціальних мереж. Нарциси можуть бути схильними до залежності від соціальних мереж, адже, ну, полюбуватися собою Клас! Ще сама собі зняла, як я хочу, і тепер любуюсь, це ж супер. А от що стосується синдрому головного героя, надмірного використання соціальних мереж, то один з них може призвести до іншого. Тобто, ну, коротше, воно може таким, от, навіть якщо ви до цього вели себе як головний герой уже так досить нормально, але ви ще це просуваєте в соціальних мережах, це може призвести до того, що ви рано чи пізно станете думати про себе в ключі, що ви, ну, самий головний герой у життях всіх, взагалі, всього людства. Всіх 9 вже, скільки там нас? Коротше, нас 100 мільйонів тисяч. Вот. І ви цих всіх 100 мільйонів тисяч, ви головний герой серед всіх інших. Чому це стало популярним, так думати? Маємо розуміти, що всі подібні тенденції починаються в більшості випадків з жартів. Наприклад, ми говорили про girl math, дівчачу математику, і там було так само. Тому так, цей прикол також не виняток, почалось все з мемів, де люди почали знімати себе в саркастичній формі, типу буденні речі, але як вони виглядали по кіношному світі. Я пам'ятаю, це типу, знаєте, я бачила такі відоси, там, типу, аля в стилі американських головних героїнь, там дівчат, там цих школярок і все типу такого іншого, через їхню призму вони позображували реальність. Дуже смішно, реально. Але, окрім цього жарту, деякі люди почали, точніше, не деякі, а багато досить почали бачити себе в цьому іронічному висвітленні як в правдивому. І стали поширювати такий контент і взаємодіяти з ним. Мені здається, на признання цього всього main character energy вплинуло те, що ми певним чином були ізольовані в 20-21 роках під час ковіду. Люди почали шукати способи, аби зробити своє життя в рази цікавішим. В результаті романтизували буденність, яка, будемо чесними, трошки нуднувата буває, і стали робити з цього кіно. І тепер вони думають, що вони головні герої. Отак от. Весело. Певним чином це компенсувало нестачу чогось нового і на психологічному рівні додавало нам сенсу життя, адже коли ми романтизуємо його, ми не даємо сенсу життя навіть тому, що ми просто існуємо, сидимо на дивані. І це наше життя робило цікавішим і робило його, наче не для себе цікавішим, а як для героя, аби давати контент на публіку. Чи є у цьому плюси?
Є. Окей? Я думаю, є. Думати таким чином сприяє в нас, напевно, формуванню і укріплення самоповаги. Ми стаємо поважати себе більше, розвиває нашу особистість, ми знаємо, хто ми є, можливо, якусь унікальність нас формує, незалежність. Коротше, це, напевно, сприяє нашому особистісному розвитку, типу, як формує нашу особистість більш таку, як сталу і визначену. Що, в принципі, говорять сотні дівчат в інтернеті, коли розказують, як важливо бути головним героєм в своєму житті. І, власне, та дівчина, яку я обговорювала на початку відео з відосом, з посібником, як стати головним героєм, в принципі, вона несе цей меседж, що ти, про впевненість, коротше. І так, ти маєш бути впевненим у собі, розуміти власну цінність і так далі. Вони розказують, ці дівчата, про це на тисячну аудиторію, про те, як вони цього досягли, рівня цієї впевненості і що за цим стоїть. Дають особисті поради, які, можливо, комусь врешті-решт і допомагають. Але я ставлю під сумніви, що такі розмови зможуть тобі дійсно допомогти повірити в себе надовго або ж побудують твою впевненість у собі. Типу, я це ставлю під великий сумнів, адже впевненість в собі йде чисто зсередини. І якими зовнішніми чинниками, словами інших людей досягнути впевненості в собі реальної, ну, я сумніваюся, що це можливо, я це не вірю. Які ж мінуси поводитись себе як головний герой? Напевно, це може, не напевно, як я вже казала, це може призвести до нарцисизму. Ми можемо стати менш емпатійними, ми можемо нехтувати емоціями інших, а також, дуже, мені здається, органічно воно може виплисти в те, що ми будемо потребувати і робити більше драми в спілкуванні або бути невдоволеними через те, що наше життя не відповідає сюжету, ну, яким ми хочемо нести в соціум. Якось так. Тому я підсумую все, що я говорила до цього. Що це для мене значить main character energy? Я сприймаю це з хорошої сторони, окей? Це про бути впевненим у собі і знати собі ціну, і розуміти, що в своєму житті ми робимо вибори для себе і маємо спиратися на власні відчуття при якихось все-таки виборах, а не відчуття інших. Це і є для мене main character energy.
Моя цінність головна в житті – це завжди залишатися людиною. Має бути повага серед людей. Так, ви маєте бути впевненим у собі, керувати своїм життям, але ви не маєте права керувати й чужими життями одночасно. Ви не маєте права вказувати, як іншим ставитись до вас, аби ваше життя виглядало як в кіно. Бо ваше життя – це не кіно, не книга, не казка, не історія, не серіал. Це життя. Мені дуже подобається фраза стосовно кіно, що це зображення реальності, це не реальність. Тому підходимо до цього більш свідомо. І якщо ви обрали бути головним героєм свого життя, це класно. І будьте ним, але розумійте, що це не фільм, і інші герої в вашому житті – це не просто другорядні герої, це ваші друзі, колеги, і вони також важливі, і ви не важливіші за інших. Моя думка така, якщо у вас вона відрізняється від моєї, це цілком нормально, і мені було б цікаво почути саме вашу. Ось. Мені основний меседж цього подкасту – почути чужу думку. Тому коментарі завжди відкриті в Spotify, в YouTube Music, там в YouTube також можна писати коментарі. Взагалі дуже зручно мені було б, якби ви писали коментарі саме в Інстаграмі під анонсом цього випуску, адже, пряма комунікація зі мною, я в Інстаграмі набагато частіше заходжу, ніж в Spotify Studio чи в YouTube, тому залишайте коментарі там, мені цікаво послухати. Всі ресурси, які я використовувала або які я згадувала, будуть в описі до випуску. А на цьому я з вами прощаюся. Нагадую, що підписуйтесь на сторінку подкасту в Інстаграм, на подкаст в Spotify та в YouTube, якщо, в залежності від того, де ви це слухаєте. Нагадую, що мені важлива ваша взаємодія з контентом, аби його просувати. Сподіваюсь, ви гарно провели час. До нових зустрічей у нових випусках. А сьогодні па-па!